Шановні колеги, дякую за можливість виступити на цьому семінарі, яка мене спонукала перекласти один, сподіваюся, досить цікавий текст і поміркувати про нього. Наскільки я знаю, то тепер в Києво-Могилянській академії навчальний рік починається з запрошення якоїсь відомої особистості зі сфери науки або культури, і, і е, ця людина виголошує доповідь, і, і, <clears throat> і так е, тут відзначають початок навчання. Е, в класичний перший могилянський період е, теж були урочисті заходи е, до початку навчального року. Згідно з єзуїтською навчальною програмою Ratio Studiorum, до можливих урочистих заходів, що знаменували цю подію, могли за бажанням включати декламування віршів, які спеціально для цього писали студенти філософського і теологічного класів, чи захист богословських тез. Це за бажанням. А от щорічна промова на відновлення занять, яка мала назву «Oratio in Renovatione Studiorum», була незмінним складником життя єзуїтських колегіумів та закладів, які на них взорувалися. В обов'язках ректора в Ratio Studiorum прописано, що він має стежити, аби цю промову публічно виголошував якийсь непересічний викладач, магістр інсігніор. Оце з Ratio Studiorum, власне, ця настанова. Дослідник єзуїтської, єзуїтської освіти Сергій Сіряков засвідчує, що на українських землях Речі Посполитої в другій половині сімнадцятого століття подібна честь, як правило, належала викладачам риторики. Знайдені могилянські промови, я поки що знайшов три, всі спочатку з різних років, з початку вісімнадцятого століття, але сподіваюся, що згодом знайду більше. Це підтверджують, оскільки в системах образів цих промов помітне місце посідають символи, узяті з назв відповідних річних курсів риторики. Наприклад, Туліянівське дерево, сузір'я малого воза чи е, місяць, як у нашому випадку. Е, я буду говорити про е, промову Іларіона Ярошовицького, його курс риторики тисяча сімсот другого третього навчального року е, мав величезну довгу барокову назву, але початок її «Ясне світило Ясин Сіянської, Цинтії» і так далі, і так далі. Цинтія – це е, значить, римська богиня, яка за місяць відповідала. Місяць – це символ з герба Варлаама Ясинського, тому місяць – це теж центральний символ цієї промови. Про непересічність заходу можуть свідчити факти його відтермінування. Той самий дослідник Сергій Сіряков згадує про виголошення такої промови в Луцькому єзуїтському колегіумі один раз в кінці жовтня, тобто майже за два місяці після події, до якої вона приурочена. Важливість цієї події підтверджує те, що могли бути присутні Поважні особи. Наприклад, у нас тут в цій промові, коли автор говорить про Варлаама Ясинського, то звертається до нього в другій особі. Про те, що це навряд чи був риторичний прийом, знов-таки свідчить подальша подібна згадка і, по суті, панегірик Йоасафу Кроковському, про якого вже йдеться в третій особі. Тобто, очевидно, що Ясинський був присутній, Кроковський ні. Судячи з тих орацій, які я поки що маю, обсяг їх теж був відносно сталим, це приблизно півдрукованого аркуша за сучасними одиницями. Тобто виголошення було розраховане десь, ну, щонайменше на півгодини. Або трошки більше. <clears throat> Текст цієї промови важко розділити на, на традиційні якісь цицеронівські частини. Тут можна виділити лише три тематичні блоки приблизно однакового обсягу, які слугують основній ідеї. Перший – це художня картина воєнного часу, в якому постійно живе Україна, і міркування про психологічний стан особи і суспільства в такі періоди. Другий блок – це серія розумувань про важливість інтелекту для перемоги у війнах. А оскільки інтелект ніде не розвинеш краще, як в Києво-Могилянській академії, то завершальним третім блоком є серія похвал усім основним курсам, які тут викладали. Прославлення наук авторові вдається поєднати в одне ціле з геральдичними панегіриками митрополитові і архімандритові Лаври. Гетьман Мазепа, звісно, теж згадується, але якихось особливих більших фрагментів, присвячених йому, тут немає. Можна сказати, що три частини цієї промови узгоджені з трьома частинами звичайного силогізму. І, ну, принаймні для часу бароко, от, силогізм міг бути композиційною моделлю для промови. Отже, перша частина – це більший засновок. Нам потрібно перемагати у війнах. Далі, друга частина – менший засновок. А щоб перемагати у війнах, потрібен інтелект. І третя частина – це висновок. Нам потрібна Києво-Могилянська академія, щоб перемагати у війнах. Ну, те, що це є скарбниця інтелекту, це самозрозуміло і доведення не вимагає. <clears throat> Отже, скажу трошки детальніше про зміст цієї промови, зокрема про образи вітчизни. Ну, почну з такого менш приємного, імперські наративи. Є тут такий наратив, він невеличкий, і я спочатку прочитаю цей уривок. «Докотивсь до лиха свого часу отоман, тепер же швед повстане для свого погребу, для пошанування Росії та тріумфу православного імення. Сам поверне загарбані в руського світу провінції нашій величі, позбуваючись не тільки володінь, а й життя. Справи розпочатої війни велять сподіватися на такий успіх, що хай хоч куди поширить Росія свою тріумфальну міць або розповсюдить славу, вона досвідчить цього або непереможною зброєю, або тішитиметься бажаним завдяки ухваленим рішенням. Невеликий клопіт достачає нині нам фортуна. Хай хоч як далеко до самісінької Фінляндії, Естонії та Карелії тягнуться провінції в державах шведів і вандалів, наша зброя, наші закони втримують їх у спокої, а ті, що пнуться до варварського ярма, нехай на вперті карки його дістають. Ну, тут я думаю, що коли йдеться про загарбані в руського світу провінції, то це, очевидно, не наші території, і автор ніби як за них вболіває. Ну і далі наші закони втримують їх у спокої, це, звичайно, теж якийсь загальнодержавний наратив. Але треба сказати, що цей мотив цілком периферійний. Це, власне, все, що от автор говорить про, про Росію як державу. І де взагалі можна запідозрити, що під назвою Росія він має на увазі не тільки Україну. Загалом же, говорячи про Україну, автор якраз наголошує на освіті і освіченості. От один раз він вживає таке поняття, як провінція Малої Росії, але це швидше не підкреслення другорядності, а якісне виокремлення, тому що це ерудіта парва Роксоляна провінція, вчена провінція Малої Росії. В іншому місці він говорить, називає Україну богомудрий руський світ, Теософікус Орбіс Роксолянус. І, отже, його важко звинуватити в російських великодержавних ідеях. І ще цікаво, що в одному з іронічних образів Туреччини є перелік різних країн, і тут він теж розділяє Велику і Малу Росію, потверджуючи, що для нього це автономні територіально-політичні одиниці. Зацитую про Туреччину. «Отой, власне, народ-переможець, що й через понад п'ятсотрічні постійні лиха у провінціях Володимира, і через повалення держав своєю владою, уславлений у стількох битвах, страшний своїми перемогами, в одному змаганні так упав, що для його високої гори трупів мало буде сукупних володінь Панонії, Австрії, Германії, зрештою Росії великої і малої, і цілого світу цьому велетневі ледве чи вистачить». <clears throat> Далі Київ – це, звісно, вчені Атени. А середовище могилянської вченості – це атичні ноші, де панує сова. Ну, сова – символ Афіни, а атичні ночі – це натяк на відомий енциклопедичний античний твір.
Але звертаючись до присутніх, до мешканців цих учених Атен, автор не бачить проблеми в тому, щоб називати їх то лакедемонцями, які за класичного періоду, як відомо, були затятими ворогами атенян, то взагалі квіритами Малої Росії, тобто римлянами. Іноді ж оратор називає їх просто премудрими слухачами, auditores sapientissimi, або бойовими побратимами русинами, commilitones Rossiaci. Далі трошки про образи ворогів. Ворогів два. Перший – це східний тиран, або він, він же тракієць, або отоман. І другий – це тиран північний шведський, він же шведський лев. І крім якогось абстрактного негативу, автор їм дає дуже мало характеристик. Ну, з такого цікавішого, в одному місці він каже, що от у шведів нічого не вийде, бо в них проблеми є з викладанням філософії. Не знаю, <laughs> може Микола Симчич прокоментує, чи це правда. От, е, в іншому місці він каже, що, е, з такого теж цікаво, що е, от султан проводить такі інформаційні спецоперації, і використовуючи тактику залякування, от, е, аби посланнями і поголосками впокорити нас. Теж з цікавих змістових моментів автор говорить про важливість освіти для здобуття високих становищ у суспільстві. Ну, я думаю, це було як агітація, щоб студенти йшли на філософію і теологію, а не після риторики йшли собі, значить, на свій хліб, тому що проблема така була. І, зокрема, от він говорить про теологію так. Вона чинить розважним у речах божественних, поміркованим у громадських, стійким у несприятливих, негордовитим у догідних, найздалішим до становищ, вхожим до магістратів і сенатів, скрізь до неї самої подібним. Вона на все розповсюджується, хоч і дому часом позбавлена. Ну і подібне ж він говорить про філософію, там залучає деякі образи з античності. Але на цьому я про зміст завершу, щоб сказати ще трошки про джерела і стиль. Отже, джерела. Щиро кажучи, коли я вводив цей пункт в назву доповіді, яку я тоді ще, <clears throat> тоді я ще цей твір не опрацьовував, я думав, що знайду набагато більше. От, але, ну, не факт, що там немає більше, але поки що я знайшов тільки е, кілька цитат із історик, з різних творів історика Тацита, от, але вони е, трошки переінакшені і е, вжиті для висловлення інших думок. Тому це можна трактувати як риторичне наслідування і е, плагіатом назвати не можна. От, але Є ще там отакий віршик на сім рядків. Я вам зачитаю спробу свого перекладу його. Це в першій частині, де він говорить про е, воєнну атмосферу. Ми змалку повзали по щитах, і нерідко, щойно гомін ріжка зачуває малий, і сурми переможної звук, зразу кидає матір, і на ноги зіп'явшись, кричить, закликає до зброї. Хлоп'я до того поклику грізного і до пориву бойового з пуп'янка вже набуло звичаю. Ну, тут, е, я не знаю, чи я, мені вдалося це передати, але тут є перепад ритму. От три останні рядки написані алкеєвою строфою, тоді як е, перші чотири – це силабічний вірш. І останні, останні три рядки е, взяті без жодних змін із оди Матея Казимира Сарбевського до правителів Італії. Е, ця поезія написана алкеєвою строфою. І ще три рядки з другого по четвертий позичені з генетлічної поеми єзуїта Убертіно Карари, увінчана лаврами колиска найсвітлішого архикнязя Йосифа і так далі, написаної з нагоди народження імператора Йосифа Першого Габсбурга і виданої тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року в Римі. Тут творчий внесок оратора полягав в заміні одного слова, там сірим воно виділено. В оригіналі там була тевтонська сурма, от, а тут переможна в нас сурма.
Не можна було тевтонів разом з шведом.
От, і я дуже сподівався, що перший рядок все-таки авторський. Ну і погодьтесь, от, ми змалку повзаємо по щитах. Ну, непоганий образ. От, діти от повзають по воєнних оцих обладунках і ростуть уже, ну, для того, щоб стати воїнами. І е, Google мені не, не допоміг, я вже думаю, ну слава Богу. От. Але потім я спробував там множину перевести в однину і, на жаль, е, на жаль, це рядок із панегірика пізньоримського поета Клавдія Клавдіана на третє консульство Гонорія Августа. Щоправда, у Клавдіана вираз був в однині і в, пер... і в перфекті, тобто ти повзав маленьким хлопчиком по щитах. От. А тут у нас в теперішньому часі і в множині, тобто ми, якщо дослівно, то ми повзаємо хлопчиками по щитах. Ну і виходить, що внесок автора – це ті два слова, які не виділені, три слова, які не виділені кольором, етнон унус. І не один, значить, і не тільки один, і, і, тобто і не один з нас, коли зачуває гомін ріжка і так далі. Перейду до образності.
І е, найперше хочу сказати, що в цій орації є кілька таких наскрізних образів, які повторюються в різних частинах і в різних контекстах. Перше – це антитеза, протиставляються перші кроки немовляти і перемоги на полі бою. От в першій частині це звучить так. «Безтямним криком у колисках ми шукаємо вирішального бою. Адже нашим іще не твердим у цьому віці крокам шлях стелиться радше в небезпеки, а не в літа». В другій частині, де він говорить уже про важливість інтелекту для того, щоб перемагати в війнах. Тепер ви тією самою ногою і ці пороги, і ворога топчете. Коли, перш ніж тріумфувати над головами варварів, ви у славному змаганні перемагаєте уми, не звикши накидати на ворога ярмо. ярмо. Також є це в останньому реченні промови, але там так само вжитий інший образ, тому я пізніше трошки це зацитую. Другий образ теж антитеза «малі діти і велетні». З першої частини. Ми пуцвірінками витикаємося в життя, аби, немов етнійські гіганти, бути виштовханими у протилежний від природи бік. Ми вже з пелюшок приречені на битви. І ссучи молоко, аби набратися сили, ми міцнішаємо задля війни. І е, в останній частині, по суті, це останнє е, речення, останній такий період цієї промови, теж є обидва ці згадані образи. І е, що цікаво, коли йде оця похвала наукам, дисциплінам Києво-Могилянської академії, логічно було б припустити, що автор там почне з інфіми, так, і закінчить теологією. І скаже, що ну от ви сюди такі прийшли, нічого не вмієте, нічого не знаєте, а коли виходите, то вже хочеш в магістрат, хочеш в сенат, мудрі і круті. Він робить зовсім інакше. Він е, е, починає з теології і, і спускається донизу. І віддає належне кожній науці, де там теологи – це взагалі майже небожителі, філософи, вони такі премудрі, що їм всі правителі кланяються. Значить, оратори теж потрібні в усіх галузях життя, без них нікуди. Поети – прикраса нашого життя, окраса. Тоді синтаксис теж не аби що, без граматики знов-таки нікуди. І от він доходить до інфими, і це перше вересня. Це стоять першачки, які ще взагалі нічого не знають, і от що, за що їх хвалити, що про них сказати. І тут Ярошевицький повертається до цього образу спочатку промови, коли от ці маленькі хлопчики повзають по щитах, от ще вони теж мало на що здатні, але їм уже суджено стати етнійськими гігантами, великими переможцями.
І він, звертаючись до, звертаючись до цих студентів ін, інфіми, каже: а ви велетні, на яких тут взагалі все тримається. І, ну, можливо, це моя інтерпретація, от я зараз зацитую, ви самі зможете зробити висновки. Отож до діла, бойові побратими Рус, це до студентів інфіми. Отож до діла, бойові побратими русини, воїнство в дитинстві, дужі герої могилянського неба Атланти. Виступайте проти численних ворожих фаланг, проти невпинних наскоків мінливої фортуни. До діла, і хай поки не твердим кроком, але з духом науки, йдучи не за Марсовими, а за паладіянськими сурмами, дій, повторюю щосили, пресвітле києво-могилянське юнацтво. Чи то пак топчи неприязну тінь лева шляхетною стопою, котрою в році поточному вже не плачу наступного, а поступу в перемогах оратор заповідає тобі доскочити. Тут, <clears throat> бачите, я виділив кольором, значить, воїнство в дитинстві і атланти, тобто от, та антитеза, значить, малі діти і велетні, і нетвердим кроком, і поступу в перемогах, друга антитеза, значить, перші кроки немовляти і, і перемоги на життєвому шляху. Тут цікавий стилістичний момент. От в кінці тут переклад не зовсім точний, тому що точно тут перекласти неможливо. Якщо буквально, то переклад мав би звучати так. Топчи неприязну тінь лева шляхетною стопою, з якої вже не ридання, а пальми перемог у поточному році оповіда... оратор заповідає тобі виростити. Річ у тому, що слово «планта», он там воно виділене, воно може означати і стопа, і саджанець або розсада. І от це теж риторичний прийом. В головному реченні автор його вживає в значенні стопа, а тоді, коли йде підрядне речення, він ніби має на увазі, що слово «планта» означає вже не стопа, а саджанець. Тобто з нього він може виростити пальму. Ну, це, і тут ще є такий прийом парономазії, тобто планта і планктус. Ця стопа або саджанець, і планктус – це плач. Ну, в перекладі, ну, цю гру слів ще якось можна відтворити, я отут спробував, там, наступного поступу і так далі, стопа. А, а звичайно, гру з полісемією набагато складніше. Останній образ, про який я дуже коротко хочу сказати, це цей місяць Цинтія з гербу САС Варлаама Ясинського.
На цю тему всі перипетії з цією Цинтією, як вона там на все, на все на світі впливає і зумовлює позитивні зрушення в усьому, це можна окрему промову робити. Дуже карколомні образи часом. Я зацитаю, зацитую тільки один фрагмент, де автор пов'язує елементи цього гербу САС з реаліями освітнього процесу. Теософія з філософією колись при... Теософія – це теологія, значить. Теософія з філософією колись приспані, як тільки віддали шану величному блискові родового світила, визнали, що вони повністю зобов'язані цілому аргументові твоєї Цинтії, і потвердили, що ти приласкаво позичив її полиск для аттичних сутінків, курс місяця для дискурсу, зорі для астерисків, а стрілу на знаряддя доказів. Ну, от всьому знайшов місце в освітньому процесі. Далі, про що варто б ще було сказати, але я не буду, про античність. Цей, ця промова просто перенасичена античними образами, сюжетами і так далі. Боги, історичні особи, події. Я не буду це все перелічувати. Ну, це, в принципі, властиво для практично всіх тогочасних промов. І це одна з особливостей стилі бароко, що хорошого має бути багато, і ніяка тут міра не потрібна. Теж я не буду вас втомлювати розмовами про стилістичні фігури, тропи. Повірте, що там цього всього дуже багато. Це викладач риторики, він має продемонструвати, що він сам володіє цими всіма засобами. Але от найкошмарніший засіб для перекладача, зокрема, це, він називається гіпербатон. Це потреба або можливість розривати словосполучення. Тобто, от можна сказати, я е, бачу колег, своїх колег, які сидять у залі і уважно слухають. Ну, от своїх колег це погано, треба якось, щоб своїх було в одному місці, а колег десь там через кінці речення. Уважно слухають теж погано, там уважно в одному місці, а слухають десь іще. От. Ну і от, скажімо, от, я там його тут не видно, я пробував ці словосполучення по-різному підкреслювати, щоб було видно, як вони розірвані. Поміж людей воно красномовство, тобто божественно, скільки розпалене превисоким натхненням громоголосної поезії, піднімається над людським. Це в похвалі риториці таке. Ну, це так, якщо нормально перекласти. А якщо буквально, і так, як це мали сприймати слухачі, то це б звучало так. Поміж людей воно божественне, оскільки превисоким громоголосно і розпалене натхненням поезії над людським піднімається. От я, звичайно, просто в захваті від рівня знання латини цих слухачів, от, тому що, ну, воно з писаного тексту не дуже то просто так це все зразу розібрати. Латинська мова дозволяє так робити, тому що мова флективна і закінчення, зрештою, Таку можливість передбачають. Його можна все розставити і зрозуміти, що чого стосується. Але як на слуху це сприйняти, я не знаю. Дякую вам дуже за увагу.